Власниця магазину жіночого одягу Людмила Дорошевич реєструється в додатку «Дія», щоб отримати одноразову компенсацію.
Мій квед підпадає під оплату вісім тисяч гривень допомогу ФОП цю одноразову, але, чесно кажучи, воно мені особливо погоду не міняє, оскільки я можу собі заробити ці кошти за день чи два. В зв'язку із карантинними обмеженнями, так як ми не працювали, у нас великі втрати і, наприклад, ми нашиваємо колекцію, закуповуємо, в нас була готова весняна колекція. А на даний момент, як бачите, весняна колекція вже не актуальна, тому що ми наближаємось до літа, так, нам потрібно вже нашивати літню, закуповувати. Ну і як нам це зробити, якщо ми взагалі не працювали і в нас недостатньо коштів для цього?
Фітнес-тренерка Оксана Янович розповідає, понад місяць, коли Закарпаття було у червоній зоні, її студія не працювала. Тепер вона відновлює заняття, однак отримати одноразову компенсацію за втрачений час, каже, не може.
Квед я робила, коли ще не було такого кведу, як діяльність фітнес-студій. І в мене інша діяльність у сфері спорту, я можу по ній працювати і займатися тією роботою, яку я роблю. Але в переліку у виплатах її немає. Тому виплати я не отримала ні в січні місяці, ні в кінці року, ні зараз я не підпадаю. Тому постійні якісь такі коливання, це і втрачається зв'язок з клієнтами в підприємців. Якщо то можна надавати послуги, то не можна надавати послуги, то можна приймати клієнтів, то не можна приймати клієнтів.
Хто з підприємців та найманих працівників може отримати одноразову допомогу у розмірі вісім тисяч гривень, розповів Суспільному експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Якщо ви ФОП, та, то ти, ви там маєте минулий рік шість місяців платити Є С В, ви маєте працювати до останнього місяця, до останнього дня минулого місяця і та відповідати по кведу тим видам діяльності, які підпадають. Причому цей вид діяльності має бути основним. Якщо ви найманий працівник, то ви як мінімум маєте працювати легально. Тобто за вас три місяці до цього мав платити роботодавець єдиний соціальний внесок.
За словами експерта, з держбюджету для виплат підприємцям в Україні, які не могли працювати, бо їхня область була у червоній зоні, спрямують близько трьох мільярдів гривень. На Закарпатті подати заявку можна до вісімнадцятого травня. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.